Добрий день усім! Вітаю вас з новим, з новим днем, з новою надією, з усім тільки добрим, світлим, мирним та таким, що приносить сили, здоров'я і натхнення. Сьогодні день юриста. Вітаю усіх юристів без виключення. Бажаю вам усім здоров'я, благополуччя, вдячних клієнтів, гідних солідних гонорарів. А головне, щоб все було виконано якісно, бездоганно, щоб люди вам були вдячні навіть через роки. Сьогодні мені на WhatsApp прийшло повідомлення. Номер у мене не зафіксований був, я не знала, хто це. Пишу, хто це. Тоді людина мені передзвонила. Так приємно мені стало. Дуже дякую вам, пане Василь, що ви мене пам'ятаєте <laughs> і що у нас все вийшло. І все добре. Це для мене вище гонорару. <laughs> Інколи я його навіть і не беру. Я вважаю, що якщо людина задоволена, отримала результат, вона сама знайде е, спосіб вас віддячити. Буває і таке. Інколи це навіть даже краще. <laughs> Так що дякую, Василь. Пані Валентині привіт. Сину дякуємо за захист України. І якщо треба, ще звертайтесь. Треба буде з вами ще разочок зустрітися. Поки що не холодно, не дуже, не дощить так дуже. Вибрати погодку і відпочить, <laughs> як колись ми з вами. Досі пам'ятаю, добрі ви люди такі щирі. Дуже вам вдячна. Якщо треба, <laughs> звертайтеся. Ну, всім, всім бажаю вам всього самого найкращого. Йду в магазин, хочу, майже вже зварила борщ, але думаю, треба фасольку. Хочеться фасольки <clears throat> додати. Хоча у мене є в баночках, ми робимо на зиму, але я не хочу ще так рано. Ми так рано ніколи не відкриваємо консервацію, заготовки. Хоча в мене достатньо, але я не хочу. Інколи, ви знаєте, <laughs> мені навіть баночку відкрити і кушать якось все пече, все болить, не можу ще звикнутися з деякими моментами, то я краще куплю Отакі діла. Так що майже вже готовий борщик, хочу додати фасольку. Вона хорошо розварюється. Зараз я її трошечки замочу, бо я вже брала цей сорт. Мені сподобалась фасолька хороша. Так що вам всього найкращого.